Визначення доходів майбутніх періодів. Збільшення доходів звітного періоду внаслідок коригування доходів майбутніх періодів. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням ку ар код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку збільшення доходів звітного періоду внаслідок коригування доходів майбутніх періодів. Відображення в обліку збільшення доходів звітного періоду внаслідок коригування доходів майбутніх періодів проводимо документом «Операції, що введені вручну бухгалтерські» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що введені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо збільшення доходів звітного періоду внаслідок коригування доходів майбутніх періодів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!